Доброго ранку, дорогі дітки! Сьогодні для вас мовленнєва розминка гра, яка називається "У ліску". Тож приготували кулачки і промовляємо разом зі мною зараз. Тук, тук, тук. Я запитую, що за дивний звук? Знов кажемо тук, тук, тук. Може, дятла стук? По колінцях і промовляємо туру, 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 ку. Це зозуленька в ліску. Як співає зозуля? Давайте разом. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Кажемо і плескаємо в долоньки. Енді, бренді, Енді, трік. Скаче зайчик скік по скік. Кажемо скік, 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 скік. Тепер ось так поставили і кажемо фу ти, ну ти, фу тичок. Це колючий їжачок. Кажемо ф, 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 ф. Енікі, бенікі, енікі, ком, йде ведмедик за метком. Кажемо туп, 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 туп. Чау, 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 чів. Це горобчик прилетів. І як каже горобчик, співаємо. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь. Молодці. Спочатку ще разок, будь ласка, приготували кулачки. Починаємо. Тук, тук, тук. Що за дивний звук? Тук, тук, тук. Може, дятла стук? Туру, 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 ку. Це зозуленька в ліску. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Енді, бренді, Енді, трік, скаче зайчик, скік по скік, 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 скік. Фу ти, ну ти, фу тичок, це колючий їжачок. Ф, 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 ф. Енікі, бенікі, енікі, ком, йде ведмедик за метком. Туп, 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 туп. Чау, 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 чіп, тут горобчик прилетів. Цінь цвірінь, цінь цвірінь, цінь цвірінь. Молодці.